Сьогодні готуємо смачні млинці з м'ясною начинкою. Залишайтеся, з задоволенням приготую їх разом з вами. Такі млинці подобаються як діткам, так і дорослим. Тож запрошую приготувати їх зі мною. А зараз, звісно, покажу, які ж вони всередині. Багато начинки, ніжне тісто, тож готуйте, хай вам смакує та вдається. Нам потрібно борошно, сиворотка молочна, рослинна олійка, яйця, цукор, сіль та трішки соди. Ну що ж, давайте почнемо. В мисочку ми вдарили три яєчка. Сюди додаємо трішки солі, трішки цукру, легенько перемішаємо. Потрішки будемо додавати просіяне борошно. Потрішки будемо доливати нашу сирватку. Та далі замішуємо тісто. Тепер додаємо трішки соди. Зараз вона погаситься завдяки нашій сирватці. Ще трішки і наше тісто буде готове. Додаємо сюди ще рослинної олійки та гарненько замішуємо. Цього разу начинка у нас буде м'ясна, тож ми будемо використовувати фарш. У мене курячий та трішки свиного. Далі нам потрібна цибулинка, якщо маленька, то дві, та набір спецій. Нарізаємо, друзі, цибулинку та будемо її обсмажувати. В фарш додаємо наші приправки, сіль, гарненько все перемішуємо. Заправлений спеціями фарш обсмажуємо на сковорідці до готовності. Для більш ніжної начинки переб'ємо наш готовий фарш блендером. Сюди ж я додаю обсмажену нашу цибульку, гарненько все перемішаємо. Залишаємо нашу начинку охолоджуватися, а ми займемося смаженням наших млинців. Змазуємо, друзі, сковорідку рослинною олійкою трішки. Беремо наше підготовлене тісто та розподілюємо по всій нашій млинцевій сковорідочці. Всі ми вдома готуємо млинці, я ж ділюся своїм домашнім рецептом. Млинці ми напекли. Тепер викладаємо начинку. Ось так. Та завертаємо.
Ця страва дуже смачна, тож домашнім, я впевнена, вона прийдеться до смаку. Млинці самі по собі виходять дуже ніжні, м'ягенькі, їх можна наповнювати різними начиночками. Буду рада, якщо ви скористаєтесь моїм рецептом. Дякую, що пробули зі мною цих декілька хвилин. Якщо вам сподобався рецепт, поділіться з друзями та приготуйте для рідних.